Сійот.
Матвей! Матвей, мене знімав трохи пісок сюди. Да!
Папа, папа,
Це я знайшла одного краснючка. І ось ще, ага, три. Думала два, ще три. Три такі красунчика. Маленьку треба не тільки, тільки, тільки-тільки пішли. У нас сьогодні дванадцяте, нуль восьме, двадцять четвертий рік. В цьому році відкриваю грибний сезон. Тут уже під'їли, чистенький. Під'їли цього чистенький. Ось така <laughs> красота. І ще одного краснючка Кіра знайшла, да?
Угу.
Рви краснючка. Ну, така умничка. Тоже чистенькі, краснючки чистенькі. О, який в неї чемодан.
Ей!
Вона собі збирає в чемодан.
Там черв'ячок вийшов.
Що? Де черв'ячок виліз? А то не черв'ячок, то сороконожка. Мало, поки кілька краснючків знайшли. Будемо переїжджати в інший ліс. Мене палка затримала, затримала за кофту і каже, йди сюди, йди назад. Саме-саме просинаються грибочки он.
Можна звати.
Можна, рви, Кіруся, ти рви.
Так.
<laughs> Відкривай свій чемодан. <laughs> І рви краснючка. Зачепила мене палка і не пускала вперед. Підемо тако зараз все краєчком ще заглянемо. Щось там знайшла ще Альона. Гукає Кіру, щоб Кіра знайшла теж. О, перший білий! Во!
Бач!
Ва!
Бач!
Він, мабуть, червивий. Ага.
Бач!
Ну, бери, звісно, бери. Тільки він тобі не влізе у сумку, навірно. Вже мені відро.
Бабусю відро, бо він великий.
Він червивий упшето.
Це він?
Да, молодець. А ти так плакав, диви, скільки ти вже знайшов.
А Матвій краснюка знайшов.
Скільки краснюка?
Ще й білого.
Ух ти!
І три красняка.
О, які находки. Ну, чуть-чуть на якусь цю жарьошку чи, чи стушить назбираємо.
Ура! Я такий радий.
Радий.
Перший мій кльов був оцей, а потім цей. Ні, потім цей, потім цей і цей.
<laughs> Ну, діти, задоволення діти отримали. Зараз переїдемо в інший ліс.
І я, я його
Ви ще не отримали. Ну, зараз переїдемо в інший ліс. Може, ще десь щось наникаємо.
А мені багато грибів.
за руку бабуся візьме, попадеш.
А як мені поїсти?
Ще краснючок, да?
Угу. Точно.
Це місце не підводить. Тут завжди щось теж знаходили.
Да. И сейчас мы будем вырывать тут, да?
Блогер.
Да.
Що за тут?
Краснячок.
А я давить його.
Конечно, умничка. Кіра біленько і Матвій біленько.
І Матвій.
Ну, грибники, все, під'їжджає Вова і їдемо зараз в інше місце.
І ще диви, як я багато не...
Вова, диви!
<laughs>
Я
Приїхали ми на інше місце, <laughs> розійшлись по лісі. Я і спустилась вниз, хочу показати. Станом на дванадцяте серпня. Скільки в лісі ще чорніки, диво, що в нас неї ще приймають. І така ще тверда, як камінчики. Але що не смачна. Тверда, але вона вже не смачна. Ще куча чорніки. Бачимо, що ми тут знайдемо. Це у нас верес. Цвіте. Ось така краса. Така красота. Ось червоненьке. Ось тут такі красиві, такі гарні ягодки, бруслинки. Ось тут така, такі кущики, такі галявинки красиві.
А то що? А то теж білий, мабуть.
Ні, це не білий, ні, то така сироїжка. Ух ти, як ви її так побачили, таку манюню? То не сироїжка, то мухоморка.
Да, то сироїд.
Клас.
Забрала?
Забирай. Так от дорогами, казала Сніжана, що вони дорогами.
Диви, скільки грибів, бабусь! Бабусь!
Повно в тебе грибів.
Я питаюсь не поламати.
<laughs> Ага, який красивий, як намальований.
А це має бути, мабуть, другий.
Мам!
Ложи.
Лисички звуться, да? Сироїжки. Щось трошки наникаємо.
Мам! Мам!
А, краснючок. Ой, малявочка, бери, Кіра. Забирай, там далі ще.
Бабусь, ти поки вніми.
Ви поняли, з чим треба по гриби ходити? З чемоданом.
Угу.
Угу. Все, щоб знали, в кого чемодан, то і гриби збирає. Ще усе забирає краснючка, хай лежить чемодан.
Да.
Ні, вона не вставляє свій чемодан. <laughs> Каже Кіра, хто в ліс ходить з чемоданом, то із лісу йде з повним чемоданом грибів.
Угу.
Відра і корзини не канають.
Давай.
Мам, на чемодан я попробую руку в нього засунуть.
<laughs>
Бо він трохи не поламати.
Трохи не поламай. Достанеш? Він гнилий.
Не вас?
Не рви.
Рви, рви.
Давай я. А він даже не рветься.
Бо я не можу.
А, ну то хай сіється. То такий він посіється.
Хай сій. Сійся, каже, родися.
Посіється і будуть гриби. Ой, Боже.
Він даже не.
Лісом мало, дорогами ще де не дає. А ось і кілька сирої... Боже, сироїжок, лисичок. Трошечки знайшла лисичок. Взагалі-то кажуть, в цьому році дуже багато лисичок. Ну, я поки таку маленький кущик. Там така масенька, он хай росте. А ці чуть більшенькі я вирву. Все, більш не бачу. Але такі хащі кругом, це такі хащі залізла. І тут лисички. А ну, бачите? Ви бачите, якого красавця знайшла? Вроді там нічого не видно більше. Ну, мені в лісі темно, я білого не знайду, бо вони такі, <laughs> ну, якісь такі вже як буровики. А отакі ще, то я знайду. Вон який красунчик, грибунчик, молоденький ще. Ну, є де-не-де вже й старі діти знаходили. Але я ж кажу, такі хащі непролазні.